Сьогодні в програмі спецоперація Служби безпеки. Кажуть, затримали терористичну групу. Боротьба з неприємним запахом. У центрі міста відремонтують каналізацію. Відчути себе лицарем. На Львівщині завершився традиційний фестиваль. Підсумовуємо події дня сьогоднішнього. Ви дивитесь новини. Служба безпеки України на Львівщині попередила підрив на трьох ділянках міжнародних залізничних сполучень. У результаті спецоперації оперативники виявили та затримали п'ятьох членів терористичної групи, які планували одночасно підірвати залізничні колії у трьох різних напрямках від обласного центру, повідомляють у прес-центрі ес бе у. Один з терористів був затриманий під час закладання вибухівки на мосту біля Дублян. Він намагався чинити опір і відкрив стрілянину. В результаті поранено одного із співробітників ес бе у. Вогнем у відповідь правоохоронці поранили та затримали зловмисника. Наразі життю офіцера та терориста нічого не загрожує. Під час проведення обшуків у затриманих співробітники спецслужби вилучили велику кількість вогнепальної зброї, вибухівки та комплектуючих для її виготовлення. Наразі тривають обшуки та інші невідкладні слідчі дії. Тим часом в управлінні Служби безпеки України у Львівській області нагадують, у них працюють цілодобові телефонні анонімні гарячі лінії. За номером, який ви за, за номерами, які ви зараз бачите на екранах, можна повідомити про будь-які факти прибуття та перебування в регіоні підозрілих осіб, наміри, наміри здійснення сепаратистської, терористичної чи диверсійної діяльності, про будь-які підозрілі предмети та підозрілих людей. Окрім того, таку ж інформацію можна повідомити на номер сто два або сто дванадцять. Слід звертати увагу на залишені без нагляду власників у громадських місцях валізи, пакунки, коробки та інші предмети. Ні в якому разі самостійно їх не пересувати та не розкривати. Поїхав за кордон, субсидії не буде. У нарахуваннях коштів на житлово-комунальну допомогу від держави знову зміни. Окрім того, що з травня цього року змінено форму декларації про доходи і витрати. Тепер в нових бланках не треба зазначати суму доходу, а лише його вид та найменування організації, де громадяни, де громадянин отримує кошти. Також в державі рахуватимуть, скільки разів ви перетнули кордон України. Зміни стосуються лише тих осіб, які ще не звертались по допомогу у спеціальні відділи. Загалом ж на Львівщині житлову субсидію отримують понад триста п'ятдесят тисяч сімей. Середній розмір одержаної допомоги становить сто сімдесят сім гривень. Наразі органи соціального захисту населення провели перерахунок призначених житлових субсидій майже половині родин, які одержують пільги з травня-липня дві тисячі п'ятнадцятого року на наступний річний термін.
Найближчі зміни це стосується е, внесення змін до чинного механізму призначення субсидії, якою буде, буде напевно, що передбачено скасування або відміна е, субсидії, або непризначення, відмова, вірніше, призначення субсидії у випадку, якщо один член сім'ї, який зареєстрований е, в родині, яка отримує субсидію, або сам заявник, який отримує субсидію, у випадку, якщо е, перетинає більше десяти разів кордон. Тобто в тому випадку субсидія може бути відмовлена.
А показники лічильників газу можна подати цілодобово. Львівгаз запровадив систему голосового меню, яка працює автономно. Не очікуючи зв'язку з оператором, можна передати дані лічильника та отримати актуальну інформацію. Щоб скористатися системою, потрібно зателефонувати за номерами контактного центру нуль тридцять два двадцять дев'ять нуль сім сто чотири або нуль шістдесят сім двадцять один сімдесят сім сто чотири, прослухати вказівки автовідповідача. Ціна послуги залежить від тарифів оператора споживача. Нагадаю, що подати показники можна також через особистий кабінет, термінал самообслуговування, у ес ем ес-повідомленні, електронним листом або порталом комунальних послуг.
Натиснувши цифру два, їй потрібно уважно прослухати підказки автовідповідача і ввести свій особовий рахунок та показання лічильника. Тобто і це робиться без з'єднання з оператором, відтак людині не потрібно буде очікувати в черзі.
Упродовж доби львівські рятувальники ліквідували дві пожежі торфу та сім займань сухої трави. Повідомлення про горіння сухостою та стерні надходили із Жовківського, Пустомитівського, Сокальського, Золочівського, Радехівського, Бродівського районів області та з міста Львова. Тож надзвичайники вкотре звертаються до людей не провокувати пожежі у екосистемах, лісових масивах та дотримуватись елементарних правил безпеки під час відпочинку на природі. Адже особливо високий ризик виникнення пожеж настає в період вихідних та святкових днів, коли люди масово вирушають відпочивати. А також рятувальники просять дотримуватися правил пожежної безпеки під час прибирання присадибних ділянок та у лісах. Нагадують, що складним для ліквідації є торфяні пожежі, адже вони рухаються повільно по декілька метрів на добу і відзначаються тим, що їх майже неможливо загасити. Вони небезпечні раптовим проривом вогню з-під землі і тим, що їх край не завжди помітний. Під загрозою може опинитися не лише природа, а й домівки людей, які межують із торфовищами. Якщо ви помітили займання в лісах, посадках та відкритих територіях, негайно телефонуйте за номером сто один. Про ремонти вулиць у Львові, як у місті планують частково позбутися неприємного запаху та яке село на Львівщині цими вихідними святкувало. Це і не лише вже за мить.
Сморід у Львові планують побороти назавжди. Цього місяця у центральній частині міста хочуть відремонтувати мережі дощової каналізації, а в них встановити гідрозатвори. В міській раді переконані, така система має мінімізувати поширення неприємного запаху. Докладніше розповість Ірина Качмарик.
Аби не тхнуло, у Львові взялися за каналізацію та дощоприймачі. Цього місяця міські чиновники планують встановити сто п'ятдесят гідрозатворів.
В ящику буде вмонтований власний елемент сухого такого сухого затвору. Тобто він під, при опадах відкривається, спрацьовує, а відповідно, коли немає опадів, він набирає своє первинну, первинного положення і закривається.
Два із них уже встановили у центрі поблизу пам'ятника Міцкевичу. Під решіткою таки є спеціальна сітка, яка наразі затримує сміття.
Коли ми їх всіх встановимо, так, ця інформація буде доведена до керівників районних адміністрацій про те, що воно вже існує, функціонує і працює. І, будь ласка, організовуйте роботу комунальників, двірників таким чином, щоб воно періодично очищувалось.
В місті вже визначили тринадцять ділянок, де планується відремонтувати дощову каналізацію. Загалом гідрозатворів буде майже дві тисячі штук.
Ми на Стрийській живемо, але там не смердить сьогодні. Ну там взагалі рідко коли смердить.
Я живу на Сихові, на Коломийській. Ну, то дуже, дуже рідко, коли видно перепад дощ має, от десь цей, так, може це, а так в основному я б не сказав, що там такий запах є. Особливо, коли після дощу, от тоді так, а так, тут в центрі більше, да, от звідтам з'їжджає сюди, в центрі тут так відчувається.
Я живу в Франківський район, вулиця Симоненка, але зараз не, зараз не, не чути. Були такі часи, що смерділо у нас, ми не знаємо від чого.
Із бюджету міста на ремонт мереж дощової каналізації із встановленням гідрозатворів виділили двадцять мільйонів гривень. Ірина Качмарик, Любомир Козак. Новини.
І знову ремонтують. Від сьогодні у Львові обмежили рух транспорту по вулиці Гавришкевича. Це пов'язано з тим, що на вулиці Краківській реставрують фасад будинку. Попри те, у планах посадовців відремонтувати перехрестя вулиць Мечнікова та Личаківської. На час робіт там обмежать рух транспорту. Е, обмежать рух транспорту, що, причин, що спричинить зміну трамвайних і автобусних маршрутів. Більше Оля Тимоляк.
Трамваї номер два, сім та десять, що сьогодні курсують вулицею Личаківською на Пасічну, змінять свій маршрут. Попередньо другий трамвай їздитиме від Коновальця до Академії мистецтв, сьомий курсуватиме за маршрутом вулиця Татарбунарська, вулиця Торф'яна, а десятий зовсім не їздитиме під час ремонтних робіт. Посадовці кажуть, ремонт перехрестя вулиць Мечнікова та Личаківської пов'язаний із заміною колектора.
Там відбувається Будівництво нового колектору, і остання камера знаходиться якраз на нашому перехресті. Тому ми змушені розпочати ремонтні роботи саме на цій ділянці. Місто хоче цього року відкрити повністю трамвай номер сім, по Мечникова його пустити, а відповідно для цього треба реконструювати саме цю ділянку.
Місцеві жителі хочуть, аби ремонт провели якісно.
Років десять, напевно, тому тут вулицю ремонтували. Ну, крім того, крім того, крім того, що е, значить, щезла бруківка, значить, більше нічого доброго не зробили. Могли би і ті колектори поремонтувати. Зараз е, є така потреба, звичайно, що треба і той колектор робити.
Роботи на перехресті вулиць почнуться вже найближчим часом. Сьогодні експерти ще досліджують проект. Відремонтувати ж перехрестя обіцяють до кінця року. А от обмеження руху по вулиці Гавришкевича знімуть в кінці жовтня.
Що стосується обмеження руху, то він більше стосується в двох місцях на Гавришкевича і на вулиці Гонти для пішоходів, бо там влаштовано майданчики для складування будівельних матеріалів і обмеження швидкості. Ну і там незначно перенесли місце пішохідного переходу через вулицю.
Посадовці кажуть, проводитимуть ремонт якнайшвидше, аби завдати львів'янам якнайменше клопотів. Ольга Тимуляк, Олег Максимів. Новини.
Аби місто ставало привабливішим, у міській раді затвердили зовнішній вигляд зупинок громадського транспорту. Всього було запропоновано три типи зупинок, одну з сітілайтом і дві без рекламної конструкції. Перший варіант передбачає, що замість скла на одній із стінок павільйону буде встановлений рекламний сітілайт. Дах такого павільйону має бути виготовлений з тонованого гартованого скла із захисною плівкою, а лавка з кольорового пластику. У другому і третьому варіантах встановлення рекламної конструкції не передбачається. Всі стінки в зупинках мають бути виготовлені з безпечного гартованого скла, а дах з тонованого полікарбонату, зазначають у ратуші. Гарантійний термін таких зупинок – десять років. Прикордонники звітують, на кордоні побільшало правопорушень. Лише за минулі вихідні працівники Львівської митниці зафіксували майже п'ятдесят порушень митних правил, а вилучили незаконних товарів майже на півмільйона гривень. На експорт найбільше йдуть сигарети, а на в'їзд до України – електротехніка та продукти харчування. Здебільшого митні правила порушували мешканці прикордоння. Товари намагались провести смугою спрощеного митного контролю «Зелений коридор». Збільшилась кількість і нелегальної міграції. Серед затриманих найбільше мешканців Грузії та Молдови.
На зеленій ділянці, поза пунктами пропуска, ми затримали шістсот двадцять ящиків тютюнових виробів. А враховуючи те, що в пунктах пропуска ближче, близько трьохсот ящиків затримали, то в цілому ми виявили майже дев'ятсот тридцять чотири ящики сигарет, це за сім місяців з початку року. В пунктах пропуска виявили десять чужих, чотири підроблених, сто тридцять п'ять технічно несправних паспортних документів. Якщо статистично без е, малого прикордонного руху ми пропускали шість тисяч транспортних засобів, у нас чотири пункти пропуску, ми пропускали шість тисяч транспортних засобів, то зараз пропускаємо вісім тисяч транспортних засобів за добу. Тобто зросло на дві тисячі транспортних засобів. Самі розумієте, в зв'язку з цим виникають черги.
За минулу добу внаслідок бойових дій загиблих у лавах українських військ немає. одинадцять військовослужбовців були поранені. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Мотузяник. На Луганському напрямку противник відкривав вогонь по позиціях сил АТО на південний захід від Щастя, а також у Попаснянському районі. Здебільшого ворожі обстріли сталися в темну пору доби. На Донецькому напрямку минула доба знову відзначилася надзвичайно активним застосуванням важкого озброєння з боку противника. Окупанти обстрілюють з мінометів та гранат українські позиції по всьому фронту. Найбільш складна ситуація на Світлодарській дузі, у Зайцевому та околицях, Авдіївській промзоні, Донецькому аеропорту. На Маріупольському напрямку доба почалася з бойового зіткнення на українських військ з противником під Старогнатівкою. Також обстріли були в Красногорлівці, Мар'їнці, Водяному та Павлополі. Відчути себе справжнім лицарем міг кожен, хто завітав на фестиваль «Тустань». Це вже одинадцятий поспіль у підніжжі фортеці влаштовують середньовічний фестиваль. Тут і навчали тогочасних танців та давніх ремесел, родзинкою фесту стали лицарські поєдинки. Учасники приміряли і справжні обладунки та спробували свої сили у двобої. За попередніми підрахунками організаторів, цьогорічний захід відвідали понад двадцять тисяч гостей.
Боєць Назаров починає атаки по корпусу, по гомілці. Промахується по солому його противник.
Знаходжу якесь натхнення для себе і дуже багато позитивного настрою і емоцій, і таке враження, бо я опинилася в середньовіччі.
Ми
Спеціально заради фестивалю в Тустань приїхали.
ну, взагалі, сама фортеця подобається. Ми тут були місяць назад і дізналися, що є фестиваль, і приїхали.
На Старосамбірщині у Мігово громада піснями й танцями відзначила свою чотириста дев'яносту річницю. Тож відпочити як слід, а ще згадати про своє походження, звичаї та традиції до Мігова з'їхались вихідці із села, що проживають далеко за межами області. Більше про те, як розважались бойківчани в день свого ювілею. Далі у сюжеті.
Такий чисельний схід громади на цьому полі у Мігово, що на Старосамбірщині, можна побачити вперше. На святкування чотириста дев'яностих роковин від часу першої писемної згадки про рідне село люди з'їхались з різних куточків України та з-за океану.
Хто не пам'ятає свого минулого, той не вартий свого майбутнього. Мусимо пам'ятати свою історію, знати її, гордитися нею, пишатися своїми батьками, предками.
Є наші діти, внуки, вони повинні приїжджати в село, пам'ятати, звідки вони. Так має бути.
Згадували селяни цього дня історію свого села. Про нього виходець з Мігово отець Михайло Гачан написав навіть книжку. Священник розповідає, тут і досі стоїть церква вісімнадцятого століття, а разом з нею й інші значущі пам'ятки архітектури, якими варто пишатися.
Друга будівля – це будівля надлісництва, датована тисяча вісімсот тридцять сьомим роком. Будівля громадської народної школи датована тисяча вісімсот шістдесят п'ятим роком. І будівля Писарівка, так звана, датована тисяча дев'ятсот тридцять п'ятим роком.
Уродженець Старосамбірщини, депутат Львівської обласної ради Михайло Гичка каже, такі святкування в гірських селах не лише гуртують людей, але й допомагають передавати нащадкам свою історичну пам'ять.
Якщо є сільський голова ініціативний, він хоче привернути увагу до свого села, і тому запрошуються всі, не тільки місцеві, які тут ще проживають, а тих людей, які виросли тут, але десь же живуть за межами своєї території, за межами району Львівської області, за межами України, тому що вони пам'ятали про цей край, що вони згадували ці традиції.
Жодного святкування до цього дня ще не було. Це перше святкування. Після закінчення святкового концерту волейбольний турнір, а далі вечір молоді.
За словами Михайла Гички, традицію проводити День села необхідно розповсюдити на теренах всієї Львівщини.
І у нас все на сьогодні. Далі про новини спорту вам розповість ще Ольга Білоган. Бережіть себе і людей, які поруч, не зважаючи ні на що. Дякую, що з нами. До зустрічі.
Час спортивних новин на Т Р К «Львів». Вітаю вас! Олімпійські ігри у розпалі. Вже перші заповітні медалі знайшли своїх власників. Однак для українських спортсменів цьогорічна Олімпіада поки що не стала фартовою. Синьо-жовта збірна фехтувальниць в індивідуальних виступах зупинилася за крок до чвертьфіналу. Тепер на дівчат чекають командні змагання. Нагадаємо, у складі української збірної виступають львів'янки Яна Шемякіна та Ксенія Пантелеєва. Павло Коростельов у стрільбі з пневматичного пістолета зупинився на тридцять п'ятій позиції. У одній восьмій фіналу жіноча збірна стрільби з лука, у складі якої виступає львів'янка Вероніка Марченко, поступились японським спортсменкам. А трохи більше ніж за годину Вероніка зустрінеться з естонкою Лаурою Нурмсалу у одній тридцять другій фіналу індивідуальної першості. Сподіваємось, завтрашній день буде для наших атлетів більш успішним.
А у третьому турі другої ліги чемпіонату України Винниківський рух приймав Балкани із Зорі Одеської області. Остання зустріч цих команд відбулася двадцять сьомого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Тоді у фіналі чемпіонату України з футболу серед аматорів рух поступився Балканам один два. Цього разу підопічні Романа Гданського прагнули реваншу. Чи вдалося їм це, розповість Василь Старецький.
До цього матчу команди готувались дуже відповідально. Обидва колективи зі стартових турів серед лідерів другої ліги. Тож гра мала велике значення із огляду турнірного становища.
Ну, ми їх вивчали, вони нас вивчали. Ми їх чекали дуже довго, цілий рік. Тому що ну, ми знали, що самий принциповий суперник, що то буде центральний матч туру. Ми серйозно дуже підійшли до цієї гри. Ну, напевно, вже розібрали цю команду до самих кісточок, як вони, що вони роблять на футбольному полі, як розвивають атаки і так далі.
Стартовий свисток і гравці руху побігли забивати. І таки могли провести швидкий гол. Олексій Омельченко, замикаючи передачу, влучив у стійку. За кілька хвилин на вдалу передачу Григорія Баранця відгукнувся Володимир Макар, однак не влучив. Гості гостро відповіли аж всередині першого тайму. Потужного удару наніс Сергій Урсуленко. Далі рух знову шукав щастя біля воріт гостей. Пробивав головою Чучман, а Борис Баранець пробував вразити ворота здалеку. Натомість вже чи не наступна атака завершилась порушенням правил біля карного Балкан. Стандарт на сорок третій хвилині майстерно реалізував Володимир Бідловський.
Так, я туди завжди б'ю з цієї точки, з цієї позиції і на тренуваннях відробляю. Слава Богу, сьогодні вийшло забити гол.
Другий тайм розпочався з голу у ворота Балкан. Святослав Козловський напрацював спочатку на кутовий, а пізніше і вдало його замкнув.
Прокинув по флангу, прострілив, м'яч вийшов на кутовий, потім просто м'яч в мене попав, підставив п'ятку. Все.
Перевага у два м'ячі протривала недовго. На шістдесят першій хвилині Олександр Райчев пройшов кілька захисників руху і вразив ворота. два один. Напруга у матчі тривала до фінального свистка, але більше жодна з команд не награла на забитий гол. На відпочинок у рухівців часу немає. Вже у середу у Кубку України підопічні Гданського зіграють з київським «Арсеналом».
А українські веслувальники вперше стали володарями Кубка націй. У Римі відбувся чемпіонат Європи з веслування на човнах «Дракон» серед юніорів, юнаків та дорослих. У змаганнях брали участь сімнадцять країн старого континенту. Українська збірна повезла додому повну скарбничку нагород. Загалом наші спортсмени вибороли дванадцять комплектів золотих, шість срібних та дві бронзових медалей. Під синьо-жовтим прапором у складі збірної України виступали дев'ятнадцять веслярів Львівщини. Другий результат на чемпіонаті показали спортсмени з Угорщини. Третє місце – команда Німеччини. На цьому у мене все на сьогодні. Побачимось завтра в цей же час. Гарного вам вечора.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Незалежність для кожного українця, як і для мене особисто, як і для громади Львівщини, це є перш за все самореалізація. Перш за все, це є вільний вибір того, чим ми займаємося, це є свобода слова, свобода дії і незалежність в матеріальному і в духовному розумінні. Кожен з нас, і я особисто вірю, що найкраще нас, українців, чекає попереду. Тому всіх зі святом, з незалежністю, і нехай незалежність буде у кожного з нас в душі.